Сьогодні неділя, завтра початок нового тижня. New week, new me. Я хочу бути реальною. Будемо реальними, да? Як можна кошить себе ідеальну картинку? Не в тому стані. Мені треба якісний дофамінчик від виконання справ. Чек, чек, чек. Я могла би зараз сісти і грати в Sims весь день.
SpongeBob?
Hi, how are you?
Але ні, я вже так робила, мені потім ще гірше. Плани на сьогодні. Let's go.
Making beats for a boring dumb bitch, fucking gnarly.
Gnarly.
Don't talk to me.
Просто вгадайте, скільки днів я не мила голову. Stinky! Друзі, коли я втомлююсь від музики, джазець на ютубі. Positive jazz. Yeah. Ooh la la. Hi Vogue! I'm Ksyusha Ivy and today I'm gonna show you my beauty secrets. Моя шиза в чотири дня. Обов'язково майте отаку пучкову щітку Beauty of Joseon. Такий в мене тонер молочко. М-м, дівчат, кайф, я вже відчуваю себе живою.
Ти найкраща, ти найталановитіша, ти найгарніша, ти найрозумніша.
Не забуваємо про шию. <laughs> Yes. Glow Serum. Гуаша. Це зараз мої улюблені олівці, бо з ними можна стільки всього зробити. Я вам зараз покажу. Додати кольору в наше життя, трошки фану. Ніяких технік, просто фрістайл. Малюю собі веснянки. Типова жінка, коли знову захотіла лякати чоловіків, кетфішити їх і обманювати макіяжем. <laughs> Це ж так весело. Бачите, в мене вже така трошечки Анджеліна Джолі вайбік.
Girl, shut the fuck up.
Один в один. Нале. Лук Велмарт. Що скажете? Треба сюди ліпглос? Я думаю, так. Нале. Мій улюблений, улюблений ліпглос від Uniqlo. Брауні. Oh my God. Lip filler who? Я хочу ще. Нале.
Я обісралась. I love this song! Я реально нічого не відчуваю вже. А комусь все боляче. Не дуже люблю насправді чіпляти свої бровки, брівки, тому що я дізналась, якщо ви вищіпуєте сильно брови, а у вас в цей час ослаблений імунітет, ці брови, які ви вищипали в цей час, ніколи не виростуть знову. Просто роблю легку корекцію. Мені насправді дуже подобаються supernatural брови, supernatural. Я навіть останнім часом хотіла відростити собі монобрів, реально. Монобрі... Моноброву. Фріда Кало, Фріда Кало vibe. <laughs> Мені подобається, щоб вони були супер такі, трошки wild. От як природа задумала, так нехай буде. Ми лише трішечки поправимо, тому що природа в нас трошки коса крива буває. Тому ми всі вийшли асиметричні, напевно. Тепер комплексуємо. Особливо в школі. Ну, я взагалі не фоткалась з лівого боку, бо я думала, що я страховисько якесь квазімода. А зараз думаю, блін, як cute. Ну от з цього боку я така, такий янгол, така бусинка, бубочка, масусочка. А з цього така snatched. Така фатальна жінка, яка зруйнує твоє життя. Ну, ви це бачите, да? Робоча. Не знаю. То я разностороння особистість, так скажемо. Як мені сказала одна дівчинка колись, я як мім. Мем? Мім. Мім.
Пантоміму, який робить.
Коротше, я клоун, клоунша, <laughs> походу, в її очах. Я дуже образилась, тому що що? Фу! Ви взагалі вірите в сестринство? Напишіть в коментарях. Окей? Ну що, будемо одягатись? Дупотрус. Лале. Тривога закінчилась, і ми йдемо в Велмарт. Щоб всі там задихнулись, я пшикаюсь моєю карамелькою, моєю масусочкою, моєю любимкою. Спреєм від Sol de Janeiro. Ух! Штирить. Коротше, трошки так, карамелькою, фісташками будемо пхнуть в Велмарті. Крінж. Так, моя задача наступна – це не йобнутись.
Покажу вам заодно мій скетчбук, який я тільки нещодавно почала. Це моя кітька, мій стол. Це Лілі Роуз Депп, яку я ще не закінчила. Це теж азіаточка, яку я не закінчила. Цей лист я вже зафіналила, і це поки що моє улюблене. Секретик.
Люби, я перезвоню, зараз граблю магазин. Куплю тобі системний блок, той, котрий ти хотів. Я йду на діло, крашу губи, фірма Maybelline. Зі мною шутер стріляє за мене з двох стволів.
Я втомилась, чесно скажу. О! Окей. Розпаковка. Doritos Flaming Hot. Еклерки! Я обожнюю. Пам'ятаю, в дитинстві я обіжралась такими конфетками і мене затошніло. У мене була велика пачка, я просто лежала на дивані, я не могла зупинитися, я просто їх хавала, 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 тому що, ну, неможливо зупинитися. Дякую, Рошен. Всі мої улюблені радужки теж від Рошен. Наткнулась на відео Нари Сміт, де вона розказує про свої улюблені снеки. І вона взяла і заморозила такі штучки в морозилці, вони супер хрусткі виходять. Я хочу цю текстуру, тому це в морозилочку. Камамбер. Бейкон. Шері. Котик. Вершки для кави. О! That's what I like. Карпатська джерельна. Де? О! Це я взяла спробувати. Потягнула на вітамінчик. Будемо тестити зараз з вами. Ананас, банан, кокос, лайм і манго. У! Ненавиджу магази. Тестим. Окей. Шматочки. Кокос вообще не відчуваю. Вони що, туди стрижку насипали? Ем... Так, зайки. Я зараз, напевно, піду похаваю. Повернемось до нашого to-do ліста. Окей? Let's go.
А пахне як.
Я об'їлась. Полірую еклерками. І думаю, що спортик сьогодні робити нема сил. Можливо, трохи попочку. А ще давайте зробимо pre shower makeup.
Yes. Буде весело. Сніч.
G L A M O R O U S, yeah. G L A M O R O U S. We flying first class up in the sky, popping champagne, living my life in the fast lane. I wanna change by the glamorous, ooh, flousy, flousy, the glamorous, the glamorous, glamorous, by the glamorous, ooh, flousy, flousy, the glamorous, the glamorous, glamorous, by the glamorous, ooh, flousy, flousy, yellow, gold, and diamond rings, all them things don't mean a thing. Chaperones and limousines, shopping for expensive things. I be on the movie screens, magazines and bougie scenes. I'm not clean, I'm not.
Такий в мене pre shower makeup. Пишіть, як вам. Лілі Роуз Депп Who? Піду змию цей геніальний поток сознання. Так, я хочу вам показати весь свій догляд. Shower gel. Текстура ні на що просто не схожа, відчувається, ніби ти якась Нефертіті в Єгипті і тебе обмазують маслами. Пахне теж дуже смачно. Кавовий скраб. Може бути трохи жорстким, хоча мені нормик. І шкіра дуже м'яка після нього. Атмазолік від незручного взуття. Простий зволожуючий крем без запаху. Він реально працює. Це мій улюблений запах. Я вже його майже використала. Fancy шменсі. І такий в мене кремчик для рук. Обожнюю цей запах. Я ванілька. Це масло я використовую для кутікул. На кінчики волосся теж може. Така ензимна пудра за тестем. Такий в мене крем для обличчя, мені дуже подобається. Корея. Для волосся в мене отакий новий сетік. Такий спрей, спрейчик на вологе волосся. Термозахист, розглажуючий. Да, я правда наношу все це після душу, тому для мене це трошечки стрес. Ще те, що в мене дуже густе волосся, воно дуже довго сохне. Скажи, чому так все? Скажи. Скажи.
Ты со мной поговоришь или нет?
Get, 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 got, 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 got blood rush to my head, they hot lock popping off the fucking block. Now clocking wrist, it watch been top, I fly inside that watch and big size, snip, shots hit for the one hit quick stop.
Все. Так, я зробила йогу, постояла в планки дві хвилини, побіжала купатись.
Я покупалась. Я лежу в постельці, зробила какао на вершках. Я собою пишаюсь. Хороший був день. Сподіваюсь, вночі не буде обстрілів. Bitch. That's what's up. Stay crazy hoes.
Yeah, so we gonna speak now, because when daddy and mommy speak,